Я реалістично дивлюсь на ситуацію. Я можу сказати свій прогноз, бажаний і дійсний. Мій бажаний прогноз. Приєднання, запрошення України до НАТО в Вашингтоні на сімдесят п'ять років ювілею НАТО буде, ну, такою вже можливістю в найближчій перспективі, останньою можливістю. Якщо пропускаємо цю дату, все буде набагато складніше потім. Незважаючи на запевнення, що після війни все буде легше, ні. Це дата, і я дуже підтримую вашу позицію форуму, що ви і ті, хто тут, я бачу групи, адвокасі групи, які говорять, що треба це питання все-таки тримати. І це має бути план А, план Б і план С. Тому що зараз у нас реалізується план Б, так звані гарантії безпеки. Я вважаю, що це нечесна розмова з суспільством, бо жодних гарантій в тих документах, яких я бачив, проєктах двосторонніх угод немає і не буде. Тому нам не треба ображатись потім на США, на Британію, на Францію, на Німеччину. Вони цього не бачать. Тому реалістично дивитись треба на речі, не розказувати нам ці історії про те, що все це відбудеться, якщо не зараз, то потім. В чому я бачу найбільші ризики от зараз? Найбільші ризики в трьох питаннях, ну і, власне, перемога в них. Ну так, для себе намагався сформулювати критичні фактори. Перший, найважливіший, який сьогодні обговорювався, і зараз пан міністр Андрій сказав, що оця єдність суспільства, мобілізація суспільства, готовність суспільства, справедливість, мотивованість і готовність витрачати ресурс суспільної сили – це головний фактор. Мої прогнози такі. Наступні місяці дуже серйозно загостриться питання справедливості мобілізації, справедливості різних корупційних. Ну, вийшло так. Корупційні схеми, які діяли, людям дали виїхати з країни, а ті, хто обходив, знаходив прогалини в законі, зараз попадають як уклонисти там, ухилянти. Да? В результаті спотворена картина. Тобто всі шукають тут справедливості, і це говорить про те, що у нас, давайте будемо чесними, немає невичерпного людського ресурсу на вічну війну. Коли мені говорять війна на виснаження з Росією, ні, я категорично проти. Не буде у нас війни на виснаження з Росією. Тобто другий момент – це надання е, того, що асиметрію з Росією виправить. Асиметрію виправить тільки високотехнологічна зброя. В нашому випадку це не розтягнута в роки постачання ракет різного типу базування. Ну, ми знаємо всі на слуху, Атакмс і Таурус, всі про це знають, в достатній кількості і платформ, з яких можна їх реалізовувати. І крім того, звісно, ми вдячні за цей обсяг фінансової допомоги, економічної, без цього теж б нікуди. І це потрібно також тримати. Санкції.
Куди ділись санкції, пакети? Куди це все ділось? Ви чули останнім часом про нові грандіозні ініціативи, як перекрити це все? Сьогодні була розмова про лазівки, да, от про ці дрони, які запускаються. Я вам скажу, Росатом, атомна галузь Росії, нічого немає. Жодних немає. Вони окупували станцію найбільшу в Європі. Жодного немає реакції на персонально на Росатом. Жодної. Ну як ми можемо далі рухатись в такому? Як ізолювати Росію? Яким чином, що робиться в цій сфері? Я бачу отут головні ризики насправді, і завершуючи цю частину, скажу. Е, народ український дуже часто поправляв політиків. Дуже часто. Це було неодноразово в нашій історії. Політиків українських і політиків закордонних. Я думаю, що найбільша проблема виникне, якщо народ України відсунуть від оцінки рішень, прийняття рішень. Це свобода ЗМІ і пора, я скажу свою думку, закінчувати з цими марафонами, яких ділять одних, одних і інших. Треба закінчувати. Дякую, що ви це розумієте. Ми всі це розуміємо. Треба робити конкретні дії. Треба закінчувати з парламентом, який, в який, ну, під час воєнного стану, звісно, всі діють в одному напряму, але чомусь немає жодних важелів змінити е, керівника комітету свободи слова, який там ходить з тими, хто під санкціями, е, до сих пір десь, десь вони разом ходять. Ну як це так можна? Парламент має відігравати функцію контрольну. Ну, добре, що сьогодні міністр, колишній міністр оборони Резніков в парламенті звітує. Ну, це вже якийсь такий сигнал нормальний. І далі це буде, я сподіваюся. Ну і третє, це те, що от ми з вами обговорюємо. Ми обговорили, американську почули сторону, почули експертів світового рівня. Де після цього закрита зустріч представників різних структур для вироблення сценаріїв, планів, дій конкретних на різних напрямках? Немає цього. Тому я думаю, що нам треба всім вийти із цих окремих бульбашок різних. Владна бульбашка, потім там експертна, журналістська, депутатська. Нам треба все-таки знайти нарешті горизонтальний зв'язок. І ще раз говоримо, вже не перший раз, від кого це залежить? Це залежить, я вам скажу, від президента України Володимира Зеленського. Все починається з команди президента. Якщо підтягнуться ближче громадянське суспільство, підтягнуться ближче для розмов депутати різних фракцій, підтягнуться ті, хто має дати хорошу пораду, неформальну, тоді буде налагоджена система. Тобто наша сила, тут говорив секретар ер ен бе о, я майже зі всім з ним погодився. До речі, здивувався, що я з Данилом дуже майже у всьому погоджуюсь. Я теж вважаю, що несправедливо, що Україна сама воює. Але я не погоджуюсь, що демократія не може бути під час війни. Вона буде під час війни. І наша буде помилка, якщо ми будемо робити модель Авторитарну, намагаючись маленькою авторитарною країною перемогти більшу авторитарну країну. Нам треба перемагати демократію.